Розповідь про чудесне зцілення у стінах Києво-Печерської лаври з волі Божої і за заступництвом святих отців наших Печерських. Одного разу трапилося диво, яке до сьогодні вражає серця всіх вірян, що приходять до цих святих стін. Було це в часи, коли багато людей страждали від невідомої хвороби, що жорстоко розорювала тіла і душі. Важко було знайти порятунок, і лікарі безсило схиляли голови перед недугою. Серед тих, хто шукав порятунку, був чоловік на ім'я Іван. Він був відомий своїм праведним життям, проте і його не оминула жахлива хвороба, яка скувала його тіло та осліпила очі. Без надії, лише з вірою у чудесну силу Божу. Іван вирушив до Києво-Печерської лаври, щоби вклонитися мощам святих і молитися про зцілення. Дійшовши до лаври, з великим смиренням він поклав себе перед іконами і мощами святих, преподобних, просячи лише одного, аби Господь заступництвом святих подарував йому зцілення або ж сили прийняти свою долю з гідністю. І ось, коли Іван перебував у молитві біля мощів святого Аліпія іконописця, сталося те, що важко описати словами людськими. Лише в одному мигтінні перед його очима з'явилося яскраве світло, і він відчув, як невидима сила підняла його з колін, хвороба відступила, і очі його прозріли. Це диво засвідчили багато братів лаври та віряни, що були присутні. Звістка про чудо швидко розійшлася серед людей, і з того часу мощі святого Аліпія іконописця стали місцем, де зцілювалися від недуг усі, хто приходив із щирою вірою і чистими намірами. Іван, зцілений і вдячний, залишився у лаврі, щоб служити і допомагати іншим. Він став живим свідченням того, що чудеса відбуваються навіть у найтемніші часи, якщо людина зберігає віру і звертається до Бога з чистим серцем.